Друзі, усім привіт! Ви на каналі MyChooz, з вами Макс, і сьогодні ми поговоримо про мікрофон Lewitt L C T двісті сорок Pro. І, звичайно, ми перейдемо до самого головного, це звучання цього мікрофона. Демонстрація запису голосу на мікрофон Lewitt L C T двісті сорок Pro через звукову карту Lewitt Connect шість, без D S P ефектів, без якихось обробок, чистий максимально сигнал. Цей мікрофон має електретний капсюль з кардіоїдною направленістю. Мене здивувало те, що за сто сімдесят доларів ми получаємо деталізований звук та його чудові високі частоти. Мікрофон відмінно звучить з жіночими вокалами, чоловічим голосом. На цей мікрофон також можна записувати якісь інструменти по типу акустичної гітари або якоїсь перкусії. Звісно, не треба чекати щось дивовижного. Це мікрофон за сто сімдесят доларів, тому він і звучить на всі свої сто сімдесят доларів. А суб'єктивно я можу відмітити те, що низькі частоти тут м'які, невиражені, є спад, починаючи з ста двадцяти герц і нижче, тому, наприклад, в моєму голосі не вистачає того бархату, того низу, який він є. Для тонких і ніжних голосів буде брак низьких частот, тому потрібні будуть еквалайзери, а краще красящі еквалайзери, наприклад, Pultec. Бубнежа чи каламутності якоїсь внизу немає, тому це добре. Середні частоти тут чудові, вони деталізовані, артикульовані, голоси передаються чудово, зона харшу два чотири кілогерца, вона не їдка, тому працювати при зведенні буде добре. Високі частоти тут іскристі, вони тут яркі, з яскравими вокалами буде потрібно не один деесер, а декілька. Проте це непогано, тому що з матовими, з мутними вокалами цей мікрофон буде їх підкрашувати та розкривати у кращому вигляді. Звуком я залишився задоволений. За сто сімдесят доларів ми отримаємо чудово звучащий мікрофон, деталізований, з яскравим звуком. Запис вокалу або дикторського голосу цей мікрофон виконає чудово. Я хочу вам порекомендувати вам нашого партнера, який надав мені цей мікрофон для тесту musician крапка ю а. Там ви зможете придбати не лише цей мікрофон, проте і інші прилади. Посилання буде в описі, переходьте musician крапка ю а. Взагалі мікрофони Lewitt – це основні прилади у моїй практиці. Мій основний мікрофон – це Lewitt L C T чотириста сорок Pure. Також я тестував та працював з п'ятсот сороковим, шістсот сороковим Lewitt. Вони мені сподобались. Проте наш сьогодні двісті сороковий – це найбюджетніший мікрофон, який предоставляє нам компанія Lewitt. Йдемо далі. Види поставки цього мікрофона і взагалі це, що буде йти в комплекті поставки. Є дві ревізії – це стандарт пак і value пак, який в нас на огляді.
Стандарт пак має у своєму комплекті мікрофон, транспортувальний чохольчик, вітрозахист, тримач для мікрофона та документацію. І коштує такий стандартний пак сто сімдесят доларів. Value Pack коштує вже сто дев'яносто, проте в комплекті є сам мікрофон, чохольчик для транспортування, вітрозахист, павук-тримач та документація. В мене на огляд приїхав якраз таки мікрофон Value Pack. Тепер давайте перейдемо до зовнішнього вигляду та якості складання. Мікрофон, як я і казав, мені дістався у білому кольорі, проте є ще виконання у чорному, але в білому мені подобається набагато краще. На передній панелі красується логотип компанії та назва моделі. Lewitt L C T двісті сорок, він квадратної форми, мені такий форм-фактор подобається, він нагадує мені лінійку C від компанії ей кей джі, це двісті чотирнадцять, чотириста чотирнадцять. Фарбування самого мікрофона глянцеве, тому воно приємно відблискує на світу. Сам капсюль мікрофона закритий подвійним грилем зовнішньої сітки та дрібної внутрішньої. Капсюль впевнено захищений, а це головне. Павук-тримач, який буде у комплекті, виконаний повністю з пластику. У випадку з білим мікрофоном приїде ще й напівбілий павук-тримач, тому воно все разом виглядає чудово. Вітрозахист із щільного поролону, тому його можна використовувати не тільки для того, щоб накрити на мікрофон, щоб він не припадав пилом, проте і для запису вокалу або дикторського голосу. Головне тримати відстань вокаліста до мікрофона приблизно десять сантиметрів або більше. Складання цього мікрофона на гарному рівні, мікрофон повністю металевий, матеріали підібрані якісні. Як я і казав, павук-тримач пластиковий, проте це пластик не який трещить під пальцями, він якісний, не хрумтить, не скрипить, не має запаху, тому з цим. Сам мікрофон сідає у павук-тримач і затискається металевим кільцем, мікрофон не випадає, всі деталі підігнані добре, тому збірка павук-тримач і мікрофон внушає довіру. Якщо зробити висновок, то складанням та зовнішнім виглядом цього мікрофона я залишився задоволений. Мікрофон виглядає стильно та привабливо. Якість матеріалів добра, тішить те, що мікрофон повністю металевий, а павук-тримач, вітрозахист, все те, що йде у комплекті, завжди знадобиться у студії. Давайте я перерахую декількох конкурентів, які ми зможемо побачити на ринку з цим Lewitt двісті сорок Pro. На першу думку припадає, звісно, Аудіотехніка ей ті двадцять двадцять. Проте в нього не така чудова комплектація, але він і коштує дешевше. Також можу виділити Behringer бі один, ей кей джі пі сто двадцять та ес і Electronics ікс один а. Думаю, скоро ми також зробимо на них огляди, тому чекайте. А я хочу підсумувати все те, що я набалакав, і почну з плюсів та мінусів цього мікрофона. Перший плюс – це детальний і яскравий звук. Друге – це привабливий дизайн.
Третє. Багата комплектація як для своєї вартості. І четверте, міцна конструкція та якісні матеріали при збірці. Тепер до мінусів. Перший з них – це те, що не вистачає низьких частот самому мікрофону. Проте це зв'язано з тим, що це мікрофон за сто сімдесят баксів та те, що електретний капсюль. І другий мінус до комплектації – це те, що можна було б зробити value pack за двісті доларів, а не сто дев'яносто. Проте покласти до нього ще й металевий поп-фільтр, який йде з більш дорожчими моделями, такими як чотириста сорок, п'ятсот сорок і так далі. Думаю, він там виглядав би чудово. Lewitt L C T двісті сорок Pro – це чудовий варіант для музикантів-початківців, блогерів, дикторів. Він може стати універсальним рішенням для запису вокалу або інструментів в початковій студії або домашній студії звукозапису. Якщо це ваш перший мікрофон, він буде виглядати чудово. Мікрофон дає якісний звук, а це означає, що вихідні файли, які ви будете отримувати, вони будуть чудово підходити для того, щоб зводити їх. Якщо ви геймер або стрімер, робите підкасти зі своїм кентом, то цей мікрофон також може підійти для вас, якщо ви вибираєте ікс ел ар мікрофони, а не ю ес бі рішення. Цей мікрофон має гарну комплектацію, є все необхідне, має чудовий звук, гарно виглядає та зібраний на совість. Тому він повністю оправдує свою ціну у сто сімдесят доларів за стандартний пак та за сто дев'яносто доларів value пак. Відчувається, що компанія Lewitt потратила кожен цент в сам мікрофон, а не у його рекламу. Дякую за те, що ви подивились цей ролик. Не забувайте переходити на наш портал, де є детальний огляд цього мікрофона також, там є приклади, е, запису. Та дивіться наші топи, топ студійних мікрофонів, топ ю ес бі мікрофонів та інші топи. Ми зібрали цікаві моделі для вас. Не забувайте ставити лайкосики, підписуватися та писати коментарі. З вами був Макс, це канал MyChooz. Всім пока.